Байден вийшов з президентських перегонів. До України прибув ще один комплекс «Петріот». У Кременчуці вбили таксиста. вісімсот вісімдесятий день війни в Україні. Вітаю, з вами Ірина Скрипачова. І про що ще вже готові розповісти вам журналісти Т Р К «Візит», анонсуємо далі. У Кременчуці у вікні життя знайшли хлопчика. Руки мера нічого не крали. Кременчужани у соцмережах діляться власними враженнями від спілкування з Віталієм Малецьким. У Кременчуці запрацював центр підтримки маріупольців. Кременчужани за встановлення граничних термінів служби. Чергова акція відбулася минулих вихідних. Повільний, але все ж таки рух релігійних громад Полтавщини від Московського патріархату до Православної церкви України. На початку випуску до новин надзвичайних. Сьогодні у районі Великої Кохнівки під мостом близько шостої сорок п'ять ранку перехожі виявили автомобіль марки «Шкода» з мертвою людиною в салоні. За попередньою інформацією слідчих, на тілі п'ятдесятирічного чоловіка наявні ознаки насильницької смерті. За інформацією з особистих джерел, таксист працював у службі «Уклон». На тілі чоловіка виявили численні ножові поранення. Інцидент нам також прокоментували у Головному управлінні Національної поліції у Полтавській області.
До нас сьогодні вранці надійшла інформація від перехожих, що в Кременчуці в легковому автомобілі однієї зі служб таксі люди виявили чоловіка без ознак життя. На місце приїхала слідчо-оперативна група. Встановили, що чоловік цей, це місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. А також слідчі виявили на тілі загиблого ознаки насильницької смерті. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. І слідчі поліції, в тому числі з обласного главка, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури проводять, е, всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити обставини цієї смерті чоловіка, а також, ймовірно, причетного чи причетних до цього злочину інших осіб.
У Кременчуці у вікні життя залишили хлопчика. Про це стало відомо днями. Так, службу у справах дітей Автозаводської районної адміністрації зобов'язали зареєструвати немовля. Нагадаємо, вікна життя на Полтавщині відкрили після інциденту у Глобиному, коли жінка залишила новонароджену дитину на смітнику. У Кременчуці вікно життя відкрили у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Як стало відомо, мати хлопчика вимушена переселенка. Жінка переїхала до Кременчука з Донецької області. Нині це перший випадок у Кременчуці за час роботи вікна життя.
Нагадаємо, функціонує воно біля центрального входу у Кременчуцький перинатальний центр цілодобово та без вихідних. Вікна життя дозволяють матері анонімно залишати дитину у пологовому без притягнення до кримінальної відповідальності. Наш випуск триває. Їхня мета – повернути маріупольців до нормального життя. У Кременчуці завдяки міському голові Маріуполя та його команді запрацював центр підтримки маріупольців під назвою «Я Маріуполь». На урочистому відкритті хабу побували і наші журналісти.
Маріуполь – українське місто-герой. Одне з тих міст, які зазнали найбільших руйнувань з початку повномасштабного вторгнення. Тисячі маріупольців були змушені покинути рідне місто, та близько пів тисячі з них знайшли прихисток у Кременчуці.
Приємно бачити сьогодні поєднання символів Маріуполя і Кременчука на центрі ям Маріуполь в Кременчуці. Ми всі зараз маємо згуртуватися і працювати на нашу перемогу, підтримувати наших нових кременчужан, наших маріупольців, представників інших громад.
Загалом мережа «Я Маріуполь» налічує двадцять сім центрів підтримки маріупольців, розташованих на території всієї України. З них вісімнадцять базових, сім побутових та два оздоровчих центрів. На сьогодні допомогою охоплено близько шістдесяти тисяч маріупольців.
Ми сформували плани швидкого нашого повернення, план швидких дій. Це така щільна, дуже важлива робота. І це дає нам впевнене розуміння, що ми маємо зробити першими кроками, перші три місяці, наприклад, або перші півроку. Тобто ми не, не чекаємо, коли це відбудеться, ми формуємо своє розуміння, як ми будемо це робити. Тому це дуже важливо. Дуже важливо так само спиратися на громаду, яку ми хочемо зберегти.
У Кременчуцькому хабі «Я Маріуполь» надають юридичну, адміністративну та гуманітарну допомогу. Крім того, можна отримати консультації лікаря та психолога. Військові та їх родини отримають окремий супровід фахівців. А також у центрі є культурне дозвілля для всіх вікових груп та працює ігрова кімната для дітей під наглядом професійного вихователя.
А головна мета наших центрів – це єднання нашої громади, це допомога кожному маріупольцю за усіма питаннями. І, ну, якщо коротко, місце сили для наших маріупольців. Вони можуть звернутися до нашого центру, до любого фахівця, до мене особисто за любим питанням, і я, ми їх вирішимо.
Розташований центр підтримки маріупольців за адресою вулиця Небесної Сотні, тридцять А. Відвідати його можна щодня з восьмої до вісімнадцятої, окрім неділі.
Черговий мітинг за встановлення граничних термінів служби відбувся у Кременчуці. Крім постійної основної теми, мітингарі звернулися до одного з кременчуцьких депутатів зі скаргами на те, що він під час війни витрачає бюджетні гроші не на потреби фронту. Окрім того, згадали і про так зване економічне бронювання. Детальніше далі у нашому сюжеті.
У Кременчуці рідні та близькі військових вкотре вийшли на чотирнадцятий всеукраїнський мітинг щодо встановлення граничних термінів служби. Жінки скаржаться, мало того, що військові, які повертаються додому у відпустку, вночі теж воюють, знаходячись постійно в напруженому стані, так валом до цього вони подекуди навіть не доїжджають додому, їх просто повертають назад, ще на півдорозі.
Нехай наша влада виконує свою обіцянку, починає розробляти закон про демобілізацію. Якось так. Також хочу нагадати, що було написана петиція, яка пройшла всі вертифікації, і досі на неї ми відповідь не отримали від пана президента. Також, скажімо так, є відповідь від, точно не можу сказати, від депутата, ну не нашого Кременчуцького, що, як сказали, в них є час до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року розробляти закон про чіткі терміни служби.
Окрім того, одна з мітингарок звернулась до кременчуцького депутата Юрія Шаповалова зі скаргою на те, що, мовляв, замість допомоги військовим під час війни пан Шаповалов вибирає підіймати зарплату своїм помічникам.
Ви дерибаните, як кажуть, бюджет України. Ну, де ваш, де у вас совість? Яка мотивація буде у людей йти міняти наших родичів, наших добровольців, які пішли е, по зову серця з перших днів? Хто піде зараз воювати, якщо в країні така корупція і ви забираєте останні гроші з бюджету? Подумайте і схаменіться, будь ласка.
Ця ситуація зараз про демобілізацію стосується не тільки тих, хто з самого початку боронить нашу країну, а й тих, хто піде зараз чи пішов нещодавно. Тому що хлопці повинні знати чіткі терміни своєї служби, бо інакше ніякої ні мотивації, ні сил не буде.
Згадали також і закон про економічне бронювання. За словами однієї з протестуючих, пані Наталі, даний закон треба як слід відрегулювати, адже навіть кожна з присутніх на мітингу жінок готова платити двадцять тисяч гривень у місяць, аби тільки її чоловік залишався вдома.
Він повинен бути, але ж не всі, ну, повинні підлягати цьому. А так виходить, Да, двадцять тисяч ти заплатив в місяць в бюджет, і сиди собі спокійно вдома. Морально, фізично, психологічно вони вже виснажені. Це призводить до, до фатальних просто випадків, коли, коли людина вона вже просто не може адекватно реагувати, навіть коли вона знаходиться, ну, на полі бою. Ну, в них вже просто там стрес, стрес такий, що далі я навіть не знаю, як правильно це виразити все це. Скандал, да, в них, у наших, наших можновладців, навіть от як нагадаю, нешановна Маляр, яка казала, уважно читайте Конституцію, да, треба було читати Конституцію перед тим, як ви йшли захищати державу. А ми, ну, в нас питання, а де ваші сини, ваші рідні, чому ви влада, яка, ну, за яку ми голосували, і ви повинні показувати, ну, скажімо так, приклад хоч якийсь, ви просто ховаєтесь за спинами е, наших військових.
За словами протестуючих, у них складається враження, наче у тилу військових і взагалі не рахують за людей. А через певні дії працівниками Т Ц К, про які періодично йде мова у мережі, так і взагалі людей у формі на вулиці починають боятися. Ба більше, подекуди трапляються випадки побиття військових. Саме тому жінки не збираються зупинятись і будуть виступати доти, поки їх нарешті не почують у владних кабінетах.
Кременчук офіційний. У п'ятницю дев'ятнадцятого липня кременчуцькі депутати вкотре зібралися, аби обговорити важливі питання, від яких залежить подальша доля Кременчука та громади. Влад Плаксій розставив акценти на важливому.
На черговій сесії міськради мер Кременчука Віталій Малецький нагримав на підлеглих за те, що по місту і досі немає жодного борду чи оголошення для мешканців Кременчука про те, як же діяти під час свавілля Полтава Теплоенерго.
От я і кажу людям, приходьте в виконком на перший поверх, та це треба йти, це треба їхати, часу немає. Хто читає сайт Кременчуцької міської ради? Ніхто. Відповідь. триста шістдесят дев'ять, да, триста шістдесят дев'ять відвідувачів. триста шістдесят дев'ять. Хто читає Труху Кременчук? вісімдесят шість тисяч відвідувань. Будь ласка, зважте на це. На сайті, на сайті це, знаєте, в школі можна було сказати, я ходила, не навчилась. Будь ласка. Справедливо. От сайт Кременчуцької міської ради – це просто е, формальність. Все. Давайте через канали, через Труху, через Х К давайте. Давайте там з коментарями, з якимись, не знаю, цікавими словами. Да. Зробіть це і дайте людям можливість ці е, позовні заяви роздрукувати, заповнити і самим подати до суду.
За словами пана Малецького, міська влада намагається повернутися до нормальних взаємовідносин з Полтава Теплоенерго, але поки що там їх чи не розуміють, чи просто не чують. Також головний юрист Кременчука Валерій Мірошниченко доповів щодо судової тяганини з Полтава Теплоенерго, і, за його словами, вже є певні позитивні зрушення.
Суд своєю постановою задовольнив вимоги споживача за зразковою позовною заявою Кременчуцької міської ради. І е, минулого тижня голова, колишній голова Кременчуцького районного суду е, також прийняв позитивне рішення на користь споживача. Тому маю надію, найближчим часом частину населення все-таки Полтава Теплоенерго схаменеться, зрозуміє, що слід здійснювати перерахунок. Це щодо поквартирних оплат. Щодо комунальної сфери, на сьогодні ми маємо два напрямки. Перший, про який я говорив, це здійснення перерахунку за тарифами, що діяли до початку війни, з урахуванням позитивної практики Верховного суду, все ж таки за нашою позовною заявою, саме ка пе «Теплоенерго». І другий напрямок – це внесення змін до договору. Такі позовні заяви також вже пред'явлені.
Окрім того, стало відомо, де незабаром запрацюють світлофори з автономним живленням. За словами Віталія Малецького, роботи з облаштування одного з таких вже проводяться на залізничному вокзалі. Загалом же відповідні роботи по місту проводять у дев'яти місцях.
Ми вирішили наступним чином. У нас є приватні структури кременчуцькі, які займаються відеонаглядом, там, системами безперебійними, всім іншим. Тобто ми їх залучаємо до цієї роботи. На першу ми вже виділили кошти виконкомом, вони закуповують, ставлять. Якщо воно працює і воно коштує там та сто вісімдесят, ця десь сто п'ятдесят п'ять, сто шістдесят. Тобто, ну це система інвертор, ні, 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 це система інвертор і це система е, батареї літій-феруміонні. Для того, щоб ця система працювала і взимку, коли сонця не буде, коли снігом замете і все інше. Да, ми зараз по цим перехрестям працюємо.
Мер наголосив, влада відкрита до пропозицій, і якщо ще хтось із підприємців захоче допомогти із обладнанням та встановленням всього необхідного для безперервної роботи світлофорів, на це з радістю виділять гроші.
Про повільний, але все ж таки рух у напрямку переходу храмів Полтавської області від У П Ц Московського патріархату до Православної церкви України днями розповів нашим журналістам митрополит Полтавський і Кременчуцький владика Федір. За словами митрополита, пришвидшенню процесу перешкоджає керівництво церков Московського патріархату.
Рушійною силою цих процесів є самі люди. Вони хочуть переходів, звертаються постійно до нас з сіл, з містечок. Нещодавно був перехід такого містечка Шишаки. Не без перешкод, не без конфліктних якихось ситуацій, але переважна більшість людей хоче цього переходу, і тому зрозуміло, що чинити перешкоди дуже складно, але ці перешкоди чиняться. Процес цей рухається. Скажу так, що це не я помітив один, а помітили ще мої колеги. Як тільки нестабільною стала ситуація на нашому фронті, на війні, призупинився процес переходів, тому що священники Московського патріархату, хоч вони відрікаються від того, що вони там нібито вже не з Москвою, але вони боя... вони знають, що якщо, не дай Боже, приходять окупанти, то єдина конфесія, яка лишається на окупованих територіях, це так звана Українська православна церква Московського патріархату.
Також владика Федір розповів про нестачу церковнослужителів в українських храмах Полтавщини. Втім, за його словами, навчальні заклади готують майбутніх настоятелів храмів, також висвячують священників з віруючих людей парафіян.
Українська церква була в меншості, не давали нам ні земельних ділянок, постійно притісняли. Це видно навіть по Кременчуці. Співвідношення священиків московських і українських, ось всі наші українські, наше благочиння сьогодні було на богослужінні. Це сім священиків українських супроти близько сорока московських. Всі храми, всі старовинні храми були, передавалися владою раніше Московському патріархату. Зрозуміло, що сьогодні не вистачає. Нам сьогодні на фронт треба капеланів, нам сьогодні треба священиків. Але ми це, це питання вирішуємо.
До інших тем кременчуцька активістка Валентина Трофименко вкотре виступила за знесення пам'ятника російським матросам у Крюкові. За словами пані Трофименко, як їй стало відомо від так званого куратора Кременчука Олега Пустоварова, що до двадцять сьомого липня є час, аби подати документи на демонтаж даної споруди.
Він сказав, що до двадцять сьомого числа ми повинні, місто Кременчук, влада Кременчука, ми повинні подати їм документи, і вони заразом проведуть е, документом про демонтаж цього пам'ятника. І я стояла біля міськвиконкому, всі люди йшли на роботу, бачили, хто підтримував, але є такі працівники е, міськвиконкому, що відмовлялися, але пам'ятник цей треба демонтувати. І ми будемо далі продовжувати, і я буду приймати активну участь в тому, щоб пам'ятник ворогам в Крюкові знесли.
Отримала активістка і відповідь щодо цього питання від заступника міського голови Руслана Проценка. У листі зазначено, що міська влада начебто вже формує пакет документів для розгляду зазначеного питання, але чіткої відповіді, чи буде це дійсно демонтаж, чи не буде, активістка і досі не отримала. Перейти у спілкуванні на панібратське «ти», а також розповідати, що ці руки нічого не брали. Кременчужани діляться у соцмережах відео не надто люб'язних розмов мера Малецького з учасниками мирної акції, яка пройшла у п'ятницю під стінами Полтаваобленерго. Нагадаємо, самих учасників зібрання Віталій Малецький назвав людьми, які цитують наративи країни-терористки. Далі фрагмент спілкування мера з кременчужанами без коментарів.
У мене загарчик не колгоспний. Подивися. Ти колгоспниця. Я буду на ти вам казати, понімаєте? Якщо загарчик не колгоспний, подивіться на цей загарчик. І на ці руки, подивіться. Бур'ян піде торвати со мною. Пойдемте, на Кривуши, там где бассейн, потом покупаете. Шланг дам в бассейне. Прямо покупаете. Не, для вас чого? Поїсте абрикос, так нема бассейна, шланг є. Со шланга покупаю. Приходьте. Не колгоспний загарчик, стоїть оце і підзюцькає. Іде. От іменно. І ви так само. Так тому, що оце береться, знаєте, оця жінка бере і підзюцькує вас, підзюцькує.
Днями у Кременчуці у приміщенні міської художньої галереї відбулася презентація конверта із графічним портретом захисника Донецького аеропорту. Авторка портрета – знана у місті художниця Ірина Дзюба.
Я прямо на самому конверті малювала цей портрет, а потім вони там ще роздрукували, далі це подарили. А так я малювала прямо в такий маленький, на, на самому конверті.
Я дав це зображення, яке для мене емоційно максимально викликало пам'ять тих подій, екстремальних, героїчних, кровавих подій. І я от вибрав цей знімок, і з цього знімка митець, якраз я, я от бачу мої емоції максимально викладені. Мені сподобалося, да. Ну, як дивишся на це зображення, то я пам'ятаю, що, я, що це було зафіксовано, яка мить.
І про погоду двадцять третього липня у Кременчуці переважно сонячно. Вологість повітря сорок дев'ять відсотків, максимально з плюсом двадцять дев'ять градусів. Таким був інформаційний понеділок. Наше минуле зростає, а майбутнє скорочується. Не сумуйте, якщо щось не встигли, буде інша спроба. Незмінним залишається час нашої з вами зустрічі на телеканалі «Візит». Пам'ятайте, завтра о двадцятій сорок. Бувайте здорові!